Про любовну кризу в Україні через війну пише New York Times. Згідно даних уряду, у минулому році була найменша кількість новонароджених та друга найменша кількість шлюбів за останні десять років. Через війну в Україні люди відчувають самотність як ніколи. Сьогодні, у День всіх закоханих, ми дізнаємось, чи справді запоріжцям та гостям міста зараз важче шукати та будувати стосунки, чи кризові умови навпаки змушують шукати любов та об'єднуватись.
Важче, важче, так. Важче. У мене дочка не, не замужем. Я немає чоловіків зовсім. Так що дуже важко. Всі ж нормальні захищають У- Україну, а ну нема, нема чоловіків. Ми ж тут прифронтова область, так що.
А донька не шукає стосунків чи шукає і не знаходить?
Ну, шукає через інтернет.
Кожна різна ситуація. Ну, я думаю, що не, ну, як сказати, було, ну, все, все, все можливо з- зробити в ст- в стані війни. Ну, я знайшла своє кохання. Ми познайомились в інтернеті, чесно.
Ну, такі реалії.
Да, такі реалії життя. Е, ну, познайомилися, сьогодні їздила до нього, вчора їздила до нього в гості, <laughs> приїхала. Ті- Тільки з маршрутки стала. А так, ну, як у нас е, це взаємність у нас іде, ну, відчуття довіри, поваги. Він там на, ну, на нулі, грубо говоря. А що робити? <laughs> Він сюди не приїде. По-другому ніяк. Все можливо. Кохання е, творить чудеса.
пятьдесят на пятьдесят на самом-то деле. Многие расстаются из-за войны, а многие находят свою любовь, там, когда уезжают за границу и так далее. Поэтому я не могу дать на этот ответ пятьдесят на пятьдесят.
Я думаю, да, можно. Я думаю, ну, у меня, в принципе, я сейчас в отношениях, и у нас все, в принципе, хорошо. Из-за того, что бывает некоторые на расстоянии, например, я только приехала из Германии, и на расстоянии были долго.
Ой, це дуже важко. Це дуже важко. І з моїх знайомих, і з моїх родичів дуже важко, коли половина родини за кордоном, а половина тут. Це дуже важко. І потрібна тільки підтримка, і така дуже важлива підтримка. І щоденна підтримка дуже важлива.
Я думаю, сейчас как бы народ расстроенный, огорченный, но тем не менее я чувствую, любовь все-таки победит. И люди Любят друг друга крепче во время войны, во время испытаний всех.
Безумовно, є і мінуси. У людини стрес, як кажуть, буває не до кохання, але життя продовжується, воно триває. Кохання – це сила, це енергія, на чому будується все.
У мене кохання, не знаю, мурашки всередині, бабочки. <laughs> Не знаю, це таке відчуття, його не, не, не поясниш, ну, так, словами.
Доверие, доброта, м, химия.
Это все. Все. В жизни все.
Ми з чоловіком прожили, ну скільки це вже, ну близько сорока років. Е, живі, здорові, нам уже за сімдесят, е, є повага. Е, і знаєте, мабуть, це таке дуже слово кохання, воно вже в такому віці, е, ну не стільки кохання, стільки це вже все поєднується в собі. І повага, вже знаєш, і звички, вже виглядаєш, вже чекаєш. Якось, е, ну це, мабуть, глибше, чим саме просто слово кохання. Там просто багато, багато емоцій, багато, ну, багато всього.
Як ваше кохання от в умовах війни вам допомагає, або, можливо, навпаки, це виклик? От ваше кохання з чоловіком?
Е, Ви знаєте, я про це не задумувалася. Ми просто живемо. Просто живемо, поважаємо один одного.
Ну, наверное, это когда близкие рядом, когда просто рядом, когда все хорошо.
Кохання — це щоб людина мене розуміла. Оце кохання. І ніколи не предавала. Оце кохання. Ну, ми з Енергодару як виїхали ще до війни і не попали туди. Ой. Ну, добре, що виїхали. А то чоловік зовсім хворий, так я б його там би з не вивезла. Він, він після інсульту, і у його Паркінсон. <laughs> Уже його, він як дитина, все на мені. Повага, повага. На повазі зараз тримається.
Кохання – це щастя, це гарний настрій, це теплі обійми, подарунки. Вот. І дуже така енергія, це підтримка, це бажання жити, бажання бути красивою, покупати собі нові плаття, вот, ходити до салонів краси. Це така енергія висока. Я всім бажаю кохання.